А які магічні практики виконувати на спадаючу, які на зростаючу місяць?
Зазвичай на спадаючий ми робимо ті практики, які направлені на відпускання, на прощання з чимось та на очищення. В той час, як на зростаючу фазу місяця ми робимо все, що направлено на примноження, збагачення, збільшення, покращення чогось. Весь дві тисячі двадцять п'ятий рік буде сповнений циклів перезавантажень, переоцінки ваших цінностей, прощання та висіювання вашого поточного кола спілкування, виправлення старих помилок, а також підготовка до нових змін. Для того, аби бути в контексті, бути готовими до всіх цих впливів, які очікують вас і будуть просто нестися в дві тисячі двадцять п'ятому, запрошую вас на вебінар «Легкий дві тисячі двадцять п'ятий». Ми із ще двома практиками в сфері нумерології та астрології зробили детальний розбір кожного місяця, всіх зовнішніх, внутрішніх енергій, ретроградностей, транзитностей планет і врахували всі тонкощі і нюа-, нюанси, розробивши для вас універсальний інструмент, що допоможе підготуватися і підстелити соломки в необхідному місці.
Просто для того, щоб просто не розкидало.
Іменно. Всі деталі будуть в закріпленому відео.